Сестра Кім Чен Ина сказала: Україна – це невихована собака, вирощена США. Сеул і Київ метушаться, жебракують і не наважуються нести нездорову безглузду нісенітницю щодо держав, які володіють ядерною зброєю. Вони однакові, як дві краплі води. Тобто дві собаки. Київ і Сеул, Україна і...
Я з нею не змовлявся. Я з нею не змовлявся, що собаки їстимуть корейців. Ну та Україна — це пес, непоганий пес Сірко. Якщо корейці потраплять на поле бою, то їх їстимуть українські собаки. Ну, не Україна, а українські пси, які поки що успішно їдять москалів. Ті, що не встигли, те, що не поїли хробаки.
Отже, далі. Значить, от згоден. Отже, значить, вже і осінтери підтвердили це відео. Це підтвердження присутності військових з Північної Кореї в Приморському краї. Це казармений корпус новий, який в 22-му році відкрили саме в Приморському краї. От ми, ну, от, ну, це взагалі навіть новий під них все це діло, напевне, там і унітази є. Отже, бійці КНДР, ймовірно, воюватимуть проти України під виглядом бурятів і якутів. Це південно-корейські ЗМІ, в яких начебто є якісь там зливи з розвідки південно-корейської. Ну, подивимося. Значить, їх будуть маскувати під жителів Якутії і Бурятії з Сибіру, видаватимуть документи. Начебто приїхав спецназ 1500 бійців, оці, ну, що про них багато в мережі писали, що вони відбиті. От, 11 тисяч КНДРівських солдат готуватимуть в РФ проти війни України на 4 полігонах у Хабаровську, Уссурійську, Благовещенську та Владивостоці. На фронт вони відправляться, що завершиться в них акліматизація. От, і в принципі, навіть існує така інформація, що розвідка підтвердила участь військових КНДР на українському фронті, це південно-корейська, за допомогою технологій штучного інтелекту розпізнавання облич. Тобто, в принципі, з тої інформації, яку ми є, ми можемо навіть говорити про те, понеслося в ЗМІ західних, що КНДР навіть відправила пілотів у Російську Федерацію для керування військовими літаками. І вони також, начебто, проходять тренування. Китай відмовився, значить, повністю коментувати всю цю історію. Потім, значить, посол при ООН від КНДР заперечив, цього немає версії, але воно тільки що з'явилось, ну, не так давно, заперечив абсолютно повністю участь солдатів КНДР на боці Росії, їх там нет, це все працює, як бачите, не тільки від Путіна, а ще й від його нині союзників.
Значить, що у нас є? У нас є реакція Південної Кореї, яка обговорює в Україну постачання наступальних озброєнь. А в Кореї є багато наступальних озброєнь, враховуючи, у них навіть є локалізаційне виробництво хаймарсів. Вони купили у американців. Плюс Південна Корея відправить у штаб-квартиру НАТО делегацію, яка ознайомить НАТО з розвідданими. А найголовніше, що якщо Південна Корея зірветься, в неї є 3,4 мільйона зайвих снарядів калібру 155 мм, які дуже необхідні. І в них є і їх дуже багато. В них є навіть прекрасні мобільні артсистеми свої, які куплені по не ленд-лізу, а франшизі. Південна Корея дуже багато в американців купила по франшизі зброї для власного виробництва. Тепер дозвольте свою коротку думку по цій історії. Ніхто не знає, як КНДРівські солдати вплинуть на полі бою. Це практично неможливо прорахувати. Ба більше того, та цифра, яка заявляється наразі 6 тисяч військових, плюс, можливо, ще 5 тисяч військових, які будуть приймати участь в боях, спецназівці вони кадирівські, не спецназівці, там в бункерах їх вирощували. Росія втрачає в день пораненими і вбитими за зведеннями Генерального штабу тисячі тисячі з копійками. Тобто при участі в інтенсивних бойових діях оце на 10 днів. 10-11 днів цих корейців вистачить, якщо їх будуть як м'ясо посилати. Глобально вони не впливають на поле бою. Можливо, і тут є певна історія, пов'язана з інтеграцією озброєння, яке постачає Північна Корея до Росії, КНДР. Але, знову ж таки, нічого складного в цьому немає. Росія спокійно навчилася користуватися шахедами, виробляти їх, на там вже ж їх і ці студенти кліпають, і школярі кліпають. У Татарстані згадаємо історію, хто там робив ті шахеди. Тому не вірю я в якусь страшну корейську загрозу, яка як прийде, як почне. Єдине, що дуже сумно, що просто Кім Чен Ин і його сестра, вони не розуміють, що в нас уже безпілотники до Татарстану долітають. А якщо ми ще натужимося, то можуть, в принципі, десь і в районі Північної Кореї з'явитися по якісь безпілотники. Тому що така історія, вона навіть у Лукашенка не прокатила. Розумієте? А тим паче у них, які знаходяться достатньо не в фаворі, але при цьому ми ж говоримо, що і Китай проти. Ну, глобально проти Китай, бо якби Китай був за, вже давно б все було визнано. Але ні, посол КНДР в ООН говорить, цього немає, їх там немає.
Тому ось так. Це погана історія. Звичайно, це відкриття шлюзів до постачання живої сили на цю війну з інших країн. Я маю на увазі, ну, прям так систематично на рівні держав, не на рівні вербування найманців, як Росія здійснює це постійно в Африці, в інших країнах. Просто обманює громадян. Ну, ця історія з громадянином Індії, якого <laughs> просто привезли під виглядом того, що він повинен був працювати охоронцем, а був мобілізований, заледве відбили. Тому не все так просто, але це погана історія. Тут же ж все залежить, по-перше, від того, скільки союзники готові впливати на Китай в цьому питанні. Це було б цікаво подивитися, чи дотиснуть Китай, щоб все-таки цю історію. Бо Зеленський прям заявляв, вони прям дуже обережно ставляться до цієї інформації, хоча, ну я не знаю, що там, трупи корейців показати уже, коли вони в бій підуть, може тоді дійде. Прошу.
Невтішна аналітика, Олександре. Я тут можу 155-й мільйонний раз повторити, що війна – це війна ресурсів. З ким ми маємо справу, вони домовляються швидше. І про постачання ресурсів. Тут правильно пишуть наші глядачі в чаті про те, що люди воюють, 13 тисяч – це 13 тисяч, якщо вони будуть правдою. Тобто ракети летять, снаряди є, ракети, ну там, це, знаєш, буде дискусія про технології, але війна – це війна ресурсів. А оскільки це війна на тривале виживання або там тривала війна ресурсів, це погана історія в будь-якому випадку. З іншого боку, те, що ти сказав, я все ж таки хотів би зауважити, що будь-яка війна – це так само є і ПСО. Ну, тобто зараз ми говоримо про якісь кадри, які ми перевірити не можемо, якихось корейців, яким ніби видають форму. Жодного корейця не впіймало. Хочу нагадати, що вчора ми ледь не обговорювали північно-корейський прапор на Донецькому териконі разом з російським, потім це виявилося неправдою. Ще раз, є факти, і я готовий їх обговорювати. Якщо говорити з технологічної точки зору, то Північна Корея, вона може виробляти, вона стати зборочним цехом гівняної зброї, технології якої їй подарувала Росія, яка вкрала їх під час Другої світової у нацистської Німеччини. Ну просто тут іншої історії ніяк немає. Тобто вся російська там ракетна технологія – це те, що було, ну, в принципі, трофеєм для Сполучених Штатів і для Радянського Союзу після унепокорення нацистської Німеччини. Просто хтось вдало це далі розробляв, а хтось не вдало. Росія не дала нічого нового.
Від слова нічого. От, і поділилися цими технологіями з Китаєм. Так, з Китаєм і з Північною Кореєю. Північна Корея є проксі країною, якою керує тепер уже Китай, тепер уже не Росія, що би там не відбувалося. Підготовка – це можуть бути просто кадри. Я припускаю, я не кажу, що це ІПСО, але це може бути просто така іпсятіна жорстка. От. Але з іншого боку, чи це там може підштовхнути Південну Корею, яка по технологіям, і ти правильно все перерахував, вона ж є потужним виробником високотехнологічної зброї. Польща закуповувала їхні системи озброєння. Але це ж теж не точно. Ну, тобто це все по повідомленням або газет, або якихось інформагентств, аналітики припускають і так далі. Поки що мені інформації недостатньо.
Ну, Південна корейська розвідка, вона робить заяви на цю тему. Ну, це, ну, факт.
Південно-корейська розвідка працює так само, як і український ГУР. Тобто ГУР України, він базується дуже часто на іпсятіні. Це теж є правда. І це абсолютно нормально для розвідок. Так що я тут, тобто корейська розвідка, вона молодець. Там, чи може бути напруження в тому регіоні? Ну, ясна річ, що Тайвань нікуди не зникає. Ясна річ, що є конфлікт поміж Північною і Південною Кореєю, 38 паралель, немає мирної угоди. Там, кажуть, була страшна війна. Так це ж була війна не поміж корейцями і корейцями, з великим рахунком. Це була війна Радянського Союзу і Сполучених Штатів. Ну, Радянський Союз підтримував Китай. Хто технологічно розвинутіший? Ну, <laughs> давайте подивимося, хто технологічно розвинутіший. Кого більше фінансових ресурсів? Назвіть мені хоча б один північно-корейський бренд мобільного телефону, комп'ютера, телевізора, пральної машинки або чого іншого. Будь ласка, прошу писати в чат. Або назвіть мені російський популярний потужний бренд мобільного телефону, пральної машинки, вятка автомат не пропонувати, пижжена повністю, телевізора або високотехнологічного продукту. Назвіть мені провідну компанію, окрім «Газпрому», який збанкрутував, на яку можна орієнтуватися у запозиченні технологій. Ще раз, Роскосмос не пропонувати теж, тому що всралися по повній програмі, батут зламався. От, і тому, ну слухай, я все ж таки, я не оптиміст з одного боку, я й не песиміст. Я просто кажу, що є багато варіантів розвитку подій. Те, що Оркостан, він буде, ну це Росія, там акумулювати довкола себе, Путін хорохориться, ну йому 72 роки вже. Куди ж там треба дбати за простату. От, і, ну, в прямому розумінні, не в тому, що я казав, що знімає Росія трусики. Тут, знаєш, немає кращих ворогів, ніж оці друзі, яких собі назбирала Росія. Тому що кожен сидить і облизується, от в принципі. Тому що всі бачать, що Росія не така потужна, як вона була. Ну, це теж об'єктивна реальність, на мій погляд. Я тут не буду далі заглиблюватися в аналітику. І для того, щоб не журитися, знову-таки, так, треба наполягати на запрошенні до НАТО. Так, це один з імовірних і один з можливо ефективних шляхів для того, щоб зупинити цю війну. Це залежить від того, що ми підпишемо не Будапештський меморандум, а реальний політичний документ. Опрацювати його Україна спроможна. Так само, коли вона підписувала угоду про долучення до нерозповсюдження ядерної зброї, коли вона позбавлялася ядерної зброї. Там є важливе уточнення, знову-таки посилаюся на хлопців з ґрунт, яким можна скористатися, якщо правильно вести дипломатичну діяльність. В принципі, все. То три бренди написав Альфред Нобель, що?
Я тут просто почитав, да, я не фантазер, розумієте, в мене є своя думка, це по-перше. По-друге, у цього рішення є проблема, вона може відкрити шлюзи, ну, постачання живої сили до Російської Федерації саме на державному рівні. Але ще раз я вам повторюсь, це іноземні, не російськомовні. Ну, це дуже складно інтегрувати в поле бою інтернаціональні взагалі будь-які утворення. Попитайте, наскільки важкувата взаємодія в інтернаціональному легіоні, якщо немає, людина не знає англійської мови, а ці то не знають. Тому тут я не применшую, що їх 10-11 тисяч буде, але ми не знаємо, для чого вони будуть використовуватися. Чи це просто ІПСО, як каже Роман, ми не знаємо. На сьогоднішній момент, з точки зору того, що я спілкувався з військовими, вони мені сказали чітко: Саня, видихай, от коли їх 50 пришлють, тоді можна напрягатися.